Бонжур, любі друзі! Вітаю вас у найромантичнішому місті світу, де кожен вуличний куток може розповісти більше історій, ніж ваш улюблений серіал на Netflix. Візьміть собі кави, розслабтесь і слухайте, бо сьогодні ми перетворимо вашу подорож на незабутню пригоду. З вами я, Анастасія, і це подкаст «Париж для новачків. Як вижити та не загубитись». Ну що ж, почнемо? Париж. Місто, де кожен крок може вести до історії або... Так-так, величезної черги. Друзі, планування тут – це мистецтво. Якщо ви не хочете провести половину своєї поїздки, стоячи в черзі за макарунами, слухайте уважно. Перед тим, як ви побіжите бронювати квитки на монументи та музеї, давайте поговоримо про найважливіше. Де ви залишите свій багаж? Ну і себе заодно. Після довгого дня мандрувань. Перш за все, це безпечний район. Він ваш найкращий друг. Ле Маре, Сан-Жермен-де-Пре та Латинський квартал. Чудові варіанти для мирного сну. Ці райони не тільки безпечні та жваві, а й переповнені чарівними кафе та бутиками. І так, вони ідеальні для вечірніх прогулянок, коли ви готові зізнатися в коханні. З іншого боку, деякі райони можуть бути напруженими, особливо вночі. Безпечніше уникати околиць північної станції Гарде-ду-Норд та районів навколо. Так, вони можуть пропонувати дешевше житло, але краще додати кілька євро до бюджету та спати спокійно. Ось чому рекомендую завжди читати відгуки на сайтах бронювання та вибирати місця з високими оцінками безпеки. Тепер, коли ви вже знаєте, де будете спати, давайте поговоримо про те, як пересуватись по Парижу, без того, щоб залишити всі ваші гроші в метро або на автобусі. Перш за все, розгляньте покупку туристичного проїзного, такого як Paris Visit Pass, який включає необмежений проїзд на всіх видах міського транспорту, залежно від зон, які ви обрали. І це не тільки про метро, автобуси, трамваї та навіть деякі поїзди РЕР, які з'єднують місто з аеропортом, теж входять у цю чудову пропозицію, що дуже полегшить поїздку до Діснейленду. Адже ажіотажні продавці квитків на офіційному сайті пропонують туди доїхати за 40 євро, а так всього за 2,75. І пам'ятайте про мобільний додаток. Це як мати особистого помічника, тільки він не вимагає зарплати. У перший свій день пропоную вам відвідати Діснейленд.
Місце не з дешевих, але я розповім, як зробити пригоду трохи більш бюджетною. По-перше, бронюючи квитки онлайн і завчасно, ви не тільки уникнете величезних черг на касах, а й зможете заощадити значну суму. Зазвичай від 30 до 40 євро за квиток, залежно від дати та сезону. Візьміть на замітку, що у будні дні ціни значно дешевші. По-друге, не намагайтесь відвідати обидва парки за один день. Так, я знаю, важко встояти, але щоб по-справжньому насолодитися кожним атракціоном та побувати у світі фантастики і не перетворити свій відпочинок на марафон, краще обрати один. Якщо ваш вибір припаде на парк з класичними діснеївськими героями, не пропустіть обов'язково вечірнє шоу. Вірте, вас точно це вразить. Такого ви не бачили. Вогні, феєрверки, музика і ця особлива атмосфера змусять вас відчути себе частинкою чарівного світу. Повірте, це вражаюче. Париж – не лише місто світла, а й культурний рай, якщо ви мистецтвознавець. Вашим першим пунктом має стати Лувр. Так, черги там можуть бути приголомшими, але я маю для вас життєво важливий лайфхак. Щоб уникнути тривалого очікування, скористайтесь ходом через торговий центр Карузель де Лувр. Завдяки квитку, купленому онлайн, ви уникнете натовпів та зекономите час. А ось ще одна чудова новина для молоді до 25 років, які проживають в ЄС. Ви маєте можливість відвідати більшість музеїв міста безкоштовно. Так, безкоштовно. Тому не пропустіть цю нагоду під час вашого перебування в Парижі. Не забудьте також про музей Луї Віттон та галерею Діор для поціновувачів моди. Ці місця не лише демонструють витонченість та елегантність, а й відображають глибоку культурну історію французької моди. Коли ви вже відчули смак великих музеїв та модних галерей, чому б не поглибитись у те, що незвичне, наприклад, відвідати музей вампірів і монстрів, що знаходяться у передмісті Парижа. Це приватна колекція, яка гарантовано дасть вам трохи мурахів по шкірі. Не пропустіть також канал Сен-Мартен, який є чудовим місцем для прогулянок та пікніків серед місцевих. Цей район вабить художників та музикантів, що створюють неповторну атмосферу там. Як можна забути про кабаре? Мулен Руж або Лідо пропонують захоплюючі шоу, що поєднують в собі танці, музику та театр. Не пропустіть шанс побачити це дійство. І, звісно, насолоджуйтесь келихом ігристого шампанського. А для тих, хто шукає спокій і красу природи, відвідайте парк Бют-Шомон. Це один із найбільших і найкрасивіших парків у місті з романтичними містками, водоспадами та видами на місто.
І наостанок, як можна заговорити про Париж і не згадати про найвідоміший символ – Ейфелеву вежу. Це не просто залізна структура, це чарівність, яка освітлює паризьке небо. Щогодини після заходу сонця до опівночі Ейфелева вежа перетворюється на мерехтливу зірку. Кожну повну годину вежа блискуче світиться блискітками протягом 5 хвилин, створюючи захоплююче видовище, яке здатне викликати захоплення у кожного. Знайдіть затишне місце на одному із мостів через Сену або тротуарі з хорошим видом на вежу. І дозвольте цьому чарівному світлу вкрасти ваше серце, навіть якщо це лише на кілька хвилин. Ви вже закохались в Париж? Я так. Але не можна покидати місто без відвідування його культових гастрономічних точок. За все, Кафе ду Фльор та Ле Ду Могу у кварталі Сан-Жермен. Ці місця справжнісінькі легенди. Замовте тут чашку ароматної кави або крок місьє. Ви побачите, чому ці кафе стали улюбленими серед численних письменників і філософів. І, звичайно, не можна залишити Париж без відвідування його знаменитих пекарень. Обов'язково спробуйте киш з лососем. Це смак, який ви не знайдете ніде у світі. Ви по-справжньому відчуєте, чому французька кухня вважається однією з найкращих. І, звичайно, спробуйте відомий французький сир та ескарго, якщо ви в пошуках чогось дійсно традиційного. Пам'ятайте, Париж – це не просто місце, куди ви приїжджаєте, це досвід, який живе у серці назавжди. Ну ось, друзі, зараз ви готові до подорожі по Парижу не гірше за мене. Візьміть свою карту, заряджайте телефони і вперед за пригодами. А я піду шукати свій берет, бо без нього у Парижі, як без вина на вечері. Аревуар та до нових зустрічей!